Тарас Петриненко. Український співак, автор пісень, композитор, поет, народний артист України, національна легенда України. Майже півстоліття нащадок давнього козацького роду є яскравим представником творчої еліти. Пісні виконавця поповнили воістину золотий пісенний фонд України. Мама з капелою бандуристів частенько їздила з виступами на гастролі, отже хотів того маленький Тарас чи ні, він був у мистецькому процесі. Мама з татом дали певні музичні здібності, а займатись чимось іншим я б ніколи не зміг, зізнавався з часом співак. Його найвідоміші пісні «Україна» вже понад тридцять років. А вона все ще звучить на всіх радіостанціях країни. Її до цих пір вважають як неофіційний гімн нашої держави. Загалом небагато, всього шість альбомів співака, в яких червоною ниткою відчувається любов до неньки України. Патріот України. Слухаємо і співаємо разом.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, Наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.